Вітаю, друзі! Ми на Привозі. Сьогодні готуватимемо італійський суп мінестроне. Цю страву можна назвати справжньою симфонією овочів, а в Італії його називають супом щастя. Цей супчик змінюється в залежності від сезону, тож кожен може зробити його по-своєму. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Як я вже казала, до італійського супу мінестроне ви можете додавати будь-які сезонні овочі на ваш смак, але я хочу саме за класичним рецептом, тож потрібна цибулькова, морквочка, і заразом дізнаємося, які сьогодні ціни на різні овочі на Привозі. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, скільки сьогодні коштує цибулька, морквочка і що ще є у вас і скільки коштує?
Цибулька тридцать гривен.
Цибулька тридцять гривень, морквина, буряк сорок, картопелька теж сорок, так як і було. Капусточка сорок п'ять гривень, часничок сто сімдесят, помідорка сто сорок, є чері за сто п'ятдесят гривень, огірочок трохи піднявся, сто сімдесят гривень, а так стоїв сто п'ятдесят. Просто через холод зараз топлять теплиці і трохи піднявся. Є полуниця шикарна, триста двадцять п'ять гривень, гриби впали в ціні, піст закінчується, сто двадцять гривень.
Ну що ж, овочі ми вже придбали, ще нам до супу знадобляться боби. А, ви можете обрати будь-які у, у томатній пасті або ось такі от біленькі. А така скляночка тут чотириста тридцять грам, коштує тридцять п'ять гривень. Також нам знадобиться паста. А можна обрати ось таку от з твердих сортів пшениці, це Golden паста, вона коштує тридцять гривень. А також є різноманітний вибір макарон, а вони сьогодні на Привозі по акції, будь-які на вибір коштують також тридцять гривень. Для бульйону у суп мінестроне зазвичай використовують якесь м'ясце, наприклад, куряче, але я полюбляю а, обирати, наприклад, підкопчене сальце з м'ясом, а, чи якісь ще смаколики, так мені виходить воно смачніше. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, якщо нам для супчику потрібно, а щоб такий, знаєте, наваристий бульйончик був такий запашний, що порадите?
Ми порадимо е, ребра. Є очень вкусні на вишні копчені, очень вкусно буде насищене.
Кажіть одразу з цінами.
Е, Ціна в нас стоїть двісті двадцять п'ять гривень кілограм, ребра. Є шия, тоже копченая, тоже буде насыщенно, но так соломочкой нарізати, я поджариваю, и очень вкусно насыщенный супчик. триста п'ятдесят гривень, ну, ціна.
Е, далі в нас е, почерьовок і такое.
Черевичок скільки?
Е, Почерьовочок за такою, як ви полюбляєте, триста п'ятдесят гривень кілограмчик.
Доброго дня! Ми сьогодні готуємо італійський суп мінестроне. Туди йдуть сезонні овочі а, та використовується якесь м'яско для бульйончику. Підкажіть, будь ласка, щось подібне готували чи може порадити якийсь також е, схожий рецепт супчику?
Ну, оскільки зараз ще не сильно літо, овочів таких настоящих немає. Я зараз, якщо варю овочний супчик, ми, я використовую овочі заморожені. Зараз піст я, звичайно, м'яса не їм, а якщо є, я беру нежирну свинину, краще, звісно, говядину або курочку. Філейку, чесно скажу, не люблю куряче філе, я беру бедрышка куріні. Знімаємо шкурочку, варимо легенький бульйончик. На основі цього бульйончика кидаю овочі, я навіть варю без картошечки. Це так, щоб легенько було, в нашому возрасті це має бути дуже гарно. І, звичайно, зелень.
А як би ви готували, чи може готували щось таке м'ясо?
Конечно, готувала. На теж нарізаю соломкою і бросаю, как бы, бросаю, бросаю тільки в кінці. Очень вкусно и очень классно.
Що ще додає?
Овощи, фрукти, ну, даже без зажарки роблю. <laughs> Все закидываю, закидываю, приправки це, і все, і мяско.
Обов'язково до супу потрібен сир по типу пармезан. А, і ось, ось такий є на привозі, це влас-, власного виробництва в людей. А, сто грам такого сиру коштує сто тридцять гривень. Також для супу нам знадобиться саме оливкова олія. А, полюбляю купувати її на привозі у крамнички, де є багато різних олійок власного виробництва. І ось, ось така скляночка півлітрова оливкової олії коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Ми майже все придбали, ще нам потрібно багато різної зелені. А, зокрема, потрібно орегано, петрушка та інша на вибір і на ваш смак, як то кажуть. А розкажіть, будь ласка, що у вас скільки сьогодні коштує?
Є латучок, двадцять гривень пучок, гарненький, свіженький, це домашній. Петрушечка, окріп, цибулька на п'ятнадцять гривень. Є кінзулька красотулька, двадцять гривень домашня, рідісочка в нас домашня, вирощується за двома столбами село Великий Дальник, п'ятдесят гривень пучок. Черемшу дівчата привозять з Закарпаття, двадцять п'ять гривень пучок.
Є щавельочок, шпинатик по двадцять гривень, вже можна варити зелений борщик. І корінці в нас є, петрушечки, пастернака тридцять гривень, е, руколка тридцять, м'ятка десертна, дуже ароматна, класна, тридцять, е, базилічок є, п'ятдесят гривень пучок.
Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви е, такий італійський суп мінестроне? Е, Чи готували вдома, чи смакували, можливо, і, може, маєте власні рецепти супів?
Е, Смакували та й готували. Е, Хороший, ду- дуже гарний овочний, овочевий суп. Е, Можна робити на м'ясному бульйоні, можна на рибному бульйоні, можна взагалі тільки е, на овочах його робити. Да, готували. Ну, взагалі, коли є е, свіжесенький кабачочок, є свіжесенькі цукіні.
А от ви кажете, що можна навіть на рибному бульйоні. А яку б рибку краще обирати, якщо на рибному?
Це, це буде е, більш схоже на уху традиційну. Е, ну, рибку річну, е, усі овочі туди зварили. І все дуже файно.
Що плануєте готувати?
А, ну, картопелька з сельодочкою, клубничний компотик. Ще куплю огірочки, та й буде салатик з зеленью. Треба ж готуватися, весна пішла.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні готуємо італійський суп мінестроні. Чули щось про таке?
Це дочка завжди моя робить, це вона знає. Да.
Ну, загалом це такий е, сезонних овочів супчик і на бульйончику, може м'ясний, може якийсь такий.
Да. Да, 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 да.
А о, який у вас родинний супчик є такий, знаєте, популярний?
Ну, по-перше, борщик, це однаково. Суп з фрикадельками, це однаково. Ем, ця як вона. Ем, Господі, що ж це таке, я забула.
Коли швидко хочеш щось.
Да-да, щось, щось хочу сказати. Коли ми все кидаємо, господі, та як це?
Соляночка?
Солянка. Після якогось вечора, то це все зібрав, зробив соляночку.
Ага, так.
Ну і бульйончик з зеленью, з перепелиним яєчком, це також добре.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали, тож саме час готувати. До речі, кажуть, що мінестроне стає ще смачнішим на наступний день. Та чи вистачить терпіння цього дочекатись, перевіримо. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!